Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, неприємні новини з Німеччини. В Німеччині розпочався суд над українкою, яка вбила власника будинку через те, що не хотіла з'їжджати з нього. І також, друзі, буде деяка інформація щодо натуралізації в Німеччині. Ви знаєте, згідно нового закону в Німеччині про громадянство. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І також ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. В Німеччині триває судовий процес над українкою. Друзі, одразу хочу сказати свою думку наперед, що, звичайно, ми не знаємо всіх деталей цієї ситуації. Ви побачите, що їхні стосунки почались ще п'ятнадцять років тому, але, звичайно, ніхто не має права вбивати іншу людину, ніхто не має права віднімати в когось життя. Звичайно, українці прийдеться відповідати за свої вчинки згідно законодавства Німеччини. Також хочу попросити висловити і вас свою думку з приводу цієї ситуації в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, друзі, що відбулося в цій ситуації? Німець погодився прийняти жінку на деякий час, як зазначає видання Bild, але українка залишилась в його будинку практично на рік і змушувала прописати її в себе в будинку. Жертвою громадянки України став п'ятдесятичотирирічний ай ті-фахівець Юрген з Дахау. Він дав українці, її звати Олена, кімнату для проживання. Німець і українка познайомились ще п'ятнадцять років тому, як я вже казав, через інтернет. В пари з'явились стосунки, які тривали якийсь час, втім, згодом в них виникли проблеми, і Юрген дистанціювався від Олени, але іноді спілкуватися вони і далі продовжували, тобто підтримували зв'язок. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року Олена спочатку переїхала до своєї сестри в місто Шварцвальд, але потім з'явилась також з валізами в будинку Юргена в Дахау. ай ті-фахівець погодився прийняти її на деякий час, проте українка залишилась в його будинку практично на рік і змушувала також Юргена прописати її у себе. За версією, друзі, слідства, через деякий час Юрген почав просити жінку вибратись з його будинку, але їй це не, начебто не сподобалось. Олена поводилась агресивно і не реагувала на прохання чоловіка покинути його будинок. Побоюючись жінки, німець навіть спав разом із дітьми на дивані. Отже, друзі, п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Олена під час чергової сварки в присутності родини Юргена схопила кухонний ніж та завдала господареві будинку кілька ножових поранень, після чого чоловік помер на місці. Медики, які прибули на виклик, констатували його смерть. Зараз у другому окружному суді Мюнхена триває, друзі, судовий процес відносно українки. Така, друзі, на жаль, неприємна ситуація.
Інші новини, друзі, з Німеччини. У дві тисячі двадцять другому році в Німеччині натуралізувалось на двадцять вісім відсотків більше жителів, ніж у дві тисячі двадцять першому. Наприклад, турецька громада в Німеччині очікує, що реформа закону про громадянство викличе великий потік заяв серед турків. Я припускаю, що в довгостроковій перспективі всі півтора мільйони громадян турецького походження в Німеччині, які ще не мають німецького громадянства, отримують подвійне. Так заявив голова організації Гекай Софуоглу. Багато людей виявлять, що переваги переважають недоліки, зазначив він. Як зазначає генеральний секретар Вільної демократичної партії Німеччини Біжан Жирсарай, отримати німецький паспорт буде не так просто. Ми писали високі бар'єри в новий закон. Ясно одне, каже він, хто хоче стати німцем, повинен мати роботу, яка підлягає сплаті внесків на соціальні страхування протягом деякого часу. Міні-роботи, тобто MINIJOB без податків на кілька місяців недостатньо. Антисеміти також не повинні мати шансів отримати німецький паспорт. Раніше опозиція звинуватила правлячу коаліцію еф ер ен у продажу німецького громадянства, нібито можливість подвійного громадянства в майбутньому зніме зобов'язання з Німеччини. Загалом, друзі, попит на німецькі паспорти стрімко зростає. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році в Німеччині натуралізувалось близько сто шістдесят вісім тисяч п'ятсот осіб, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж в попередньому році. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!